Чого така ціна на свинину? Ви там в магазині що, подуріли? Давайте розбиратися. В Україні дефіцит свинини. Найбільші ферми були на сході. Частина окупована, інша знищена. Ферм менше, свиней менше, ціна росте ще на фермі. Середня ціна живої ваги вісімдесят п'ять гривень кілограм. Свиня важить сто двадцять кілограм. Тобто ціна однієї свині в закупці десять тисяч двісті гривень. Але після забою лишається лише шістдесят вісім кілограм чистого м'яса. Тобто ділимо десять тисяч двісті на шістдесят вісім, і ціна одного кілограму м'яса виходить вже сто п'ятдесят гривень. А ще треба додати зарплати, електрика, логістика, оренда, податки, пакування і отримаємо ціна на полиці. Тож магазин не вигадує ціну, він отримує вже сформовану, а його націнка на м'ясі мінімальна. Тож винен не магазин, ціна зростає через дефіцит, бо втратили великі регіони-виробники. І це, на жаль, відчуває кожен українець.